Друзі, привіт! Рубрика «Пошук трендів», і в цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. Заходимо в Spy Service AdHeart, Гео Україна та дивимося оголошення, які більше 10 днів в рекламі. Бачимо креатив формат відео. Товар бездротова ігрова приставка. Ціна 1199 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку у рекламодавця, скільки є оголошень. 28 саме нашого товару. Також на цьому домені продавався інвертор та хенді-хітер. До речі, ці товари ми вже розглядали в попередніх відео. Далі подивимось по ключовому слову «ігрова приставка». Зазначимо, що досить багато різних якісних креативів та лендінгів. Ціни по 1199 і по 1299 гривень. Деякі оголошення крутились і більше 30 днів. Оголошення додаються кожен день і вже більше місяця. Топ-товар на подарунки. 9 із 10. Друзі, а коли у вас уже є товар для продажу, то наступний крок – це створення свого сайту. Конструктор сайтів LP Mobi допоможе вам в цьому. На ньому швидко та без знань програмування ви зможете створити свій лендінг. До речі, повністю безкоштовно. При реєстрації подарунок топ-5 ніж на весь рік. Лінк буде в описі. А ми йдемо далі. Креатив, формат відео, товар, сумка на пояс. Ціна 399 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 97. Бачимо, різні сумки продає рекламодавець, а також інші трендові офери. Сумка продається уже більше як 3 місяці. Деякі оголошення крутяться і по 60 днів. Далі подивимось по ключовому слову «сумка на пояс». Сумки – популярний товар і продаються протягом всього року та не мають сильно вираженої сезонності. До речі, не помітив я саме нашої сумки на інших доменах. Є схожі, але це інші офери. Давайте підсумуємо. Офер продається, тому що рекламодавець його крутить останні 3 місяці. 7 із 10. Треба тестувати. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар куртка на паяному синтепоні. Ціна 1360 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 564. Але саме нашої куртки лише 4 оголошення.
Деякі оголошення крутяться й досі вже 36 днів. Далі подивимось по ключовому слову куртка та синтепон. Звичайно, продається багато різних курток під різну погоду, і це досить популярний товар для продажу через лендінги, інстамагазини та через месенджер Facebook. Тому тут треба підібрати офер, тобто куртку, яка буде продаватись. Наш рекламодавець, мені здається, підібрав. 36 днів і досі у відкруті реклама. 8 із 10. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар масажер для шиї та плечей. Ціна 599 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх всього два, які крутились і 41, і 71 день. Реклама й досі у відкруті. Подивимось по ключовому слову масажер для шиї. Бачимо багато різних креативів та оферів. Продають товар в основному через лендінги. Бачимо масажери для шиї і по 179 гривень, і по 1625 гривень. Наш офер продається в основному по 599 гривень. Також помічав ціни і по 699 гривень. Оголошення додаються останні 2 місяці. І рекламодавець, креатив якого ми знайшли й досі, крутить рекламу вже більше 40 днів. Офер продається. 8 із 10. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар збільшувач екрану телефону 3D. Ціна 199 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. 161. Рекламодавець продає різний трендовий товар. Саме нашого оферу лише 3 оголошення, які крутились, до речі, більше 2 тижнів. Подивимось по ключовому слову збільшувач екрану. Бачимо схожі офери, які продають і по 179, 199 та 249 гривень. Є демпінг. Офери схожі, але дизайн трохи різний. Деякі оголошення крутились і по 70 днів, а це означає, що товар продавався. Але невелика ціна та маржа, звичайно, це мінус таких оферів. Моя оцінка 6 із 10. Друзі, а щоб заощаджувати кошти на відправленнях в товарному бізнесі, вам потрібно використовувати fulfillment компанію LP Склад. Відправка всього 5 гривень, безкоштовне зберігання та повернення товару. Склад в центрі України. Залишайте заявку або пишіть в Telegram менеджеру, контакти в описі. А на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика. Далі будемо розбирати ще більше трендових товарів. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. До зустрічі!